Слава Україні! Героям слава! Ви на каналі Аверс Василь Бегіш. Дорогі глядачі, отримав новинки, отримав досить цікаві посилочки. Сьогодні у мене було три. Одну я розпакував, вже, можливо, хтось бачив. Хочу похвалитися ось такою чудовою монеткою. Сьогодні поповнився десять копійочок тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року. Луганський чекан англійськими штемпелями. Монетка України дорога, цікава і рідкісна. Такі монети я купляю собі і в колекцію, і, можна сказати, і на перепродажу. Е, також дві посилочки я ще не відкривав. Тут мають бути досить цікаві новинки. Давайте відкриємо разом і глянемо, що там знаходиться всередині. Я лише бачив тільки на картинках, а як вони вживу, ще не дивився. Зараз відкриємо і глянемо, що там до мене прийшло цікавого такого. Знаю, що багато хто збирає ці сувенірні жетони і багато хто збирає банкноти. Так що, кому буде тема цікава, добрий вечір, Саньок, скарби минулого, добрий вечір. І зараз я вам покажу, що я сьогодні отримав. Цікаве. Так, можливо, трішки буде довго, але постараюся вас довго не затримувати. Сьогодні просто не було в день часу відзняти, були свої справи. Володимир Фабричний. Добрий вечір. Так, відкриваємо. Так, що тут у нас? Посилочка гарно запакована, бачимо. Акуратненько так, щоб не пошкодити нічого там всередині. Опа. Давайте. Як вам марки Пес Патрон? Е, чесно, я, я навіть не взяв марки. Так і вам і скажу. Так, дивіться, бо я тут багато всього наклав на столі. Думав, що то коробочки будуть трішки менші. Андрій Процик, доброго вечора. Ось, друзі, дивіться. Перший. Перший ось такий альбом для сувенірних банкнот. <clears throat> Зброя України. Бачите, це є перша частина, перший випуск. Ось він так виглядає. Паша Пилипенко, привіт. Бачите, фотографії вже я закидував і в нашу групу у Facebook, а також спільноту на каналі YouTube. Давайте відкриємо. Все ж таки покажу, як він виглядає наживо. Знаю, що багато хто у мене і замовляв банкноти, так що кому тема цікава, хто хоче собі придбати на перший випуск ось такий альбомчик, вони будуть у нас в наявності. Дивіться, тут кожна розписана. Ось танк Оплот, Джавелін, Я думаю, видно вам. Напишіть, будь ласка, коментарі, чи вам досить добре видно. Я поставив так світло, щоб відбивало, щоб було чітко вам видно. От, Байрактар, гаубиця, так, що там, Стунга П і Нептун. Ой, не покажу, напевне. О, бачите, скільки тут? Де на першу частину йде шість банкнот. Досить гарно зроблений, якісний. Бачите, ось такий. дві тисячі двадцять другого року. Друзі, ставте свої лайки, вподобайки, якщо вам подобається ось таке. Е, так, наступний. Це є серія сувенірних банкнот. Ой, е, точніше монет. Вже заговорюся, хочу швидше, щоб вас довго не затримувати. І зараз я вам також відкрию. Все видно, Леся. Так, давайте відкриємо. Бачите, вони новенькі, цікавенькі, такі зроблені, гарні. Ось так відкриємо. Бачите? Серія сувенірних монет Зброї України. Це під сувенірні е, жетони. Бачите, кожна має свою комірочку. Також на першу частину їх є е, шість штучок. Ось таке тут, бачите, і воїни наші, і волонтери. Е, перемога буде за нами. Слава Україні, слава З С У, героям слава. Бачите, як класно зроблено. Ось такі альбомчики. Досить такі цікаві. Так що, кому цікаво, ціна, якщо не помиляюся, буде чотириста гривень фіксована. Ось збоку серія сувенірних монет Зброя України. Перший випуск дві тисячі двадцять другого року. Бачите, ось такий цікавий. Так, і тут також їх є ще декілька штук. Це я вам вже показувати не буду. Е, так, закриваємо це, забираємо і відкриваємо посилочку з самими жетончиками. І там мали би бути ще банкноти, якщо я не помиляюсь. А можливо, банкноти були всередині. Ну ладно, повернемося потім. Тут банкнота точно не вміститься. Якщо банкнота, напевно, всередині в тих альбомах була. Відкриваємо посилку. Так, що у нас тут? А ви, друзі, напишіть в своїх коментарях, чи ви збираєте такі сувенірні жетони по тематиці, військовій тематиці, чи взагалі збираєте. Павло Дніс, <clears throat> вітаю, у мене якість відео. От, бачите, коментар нім прочитав і вже пропав. Так, ось перший такий сувенірний жетон. Бачите, п'ять карбованців. Слава З С У, героям слава! І це, бачите, захисницям України. Сувенірна монета присвячена. Давайте поближче сфокусуємо, може ось так буде чітко видно. Покрита нікелем. Матеріал, якщо не помиляюся, іде е, латунь. Дивіться, як гарно зроблено. Ну, і підписано, що монета сувенірна. Являється сувенірною продукцією. Ось така сувенірна монетка. Так, їх декілька штучок прийшло. Так, наступна. О, слава З С У, героям слава. Бачите, дивіться, як класно зроблено. Також п'ять карбованців, Україна. Слава З С У, героям слава. Ось такий досить цікавий. Друга сторона у них всіх одинакова. Монета є сувенірною продукцією. І тут надписи різні. Ну як вам? Подобається такий сувенірний жетончик? Наш тризуб, наші воїни, захисники. Ось так. Таких також є декілька. Так, наступний. Що там у нас? Так, що в нас там наступний є? Панцергаубіц. Я не знаю, чи я правильно читаю, чи німецькою, чи двотисячні. Бачите, Панцергаубіц дві тисячі, зброя України. Е, яка ціна жетонів? Ціна жетонів двісті вісімдесят гривень. Там залежить також від матеріалу. Ціна була трішки дешевша, зараз вони трішки подорожчали. Бачите, тут розписано все. Німецька зброя. Бачите, ось така. Рік карбування дві тисячі двадцять другий. Ось такий цікавий, бачите, сувенірний жетончик. Так що є вони в наявності, кому цікаво, замовляйте. Ось САУ Цезар. Ще один такий, бачите, цікавенький. Зброя України, п'ять карбованців. САУ Цезар. Правильно читаю чи неправильно? Не знаю. От, це французька, сто п'ятдесят п'ять міліметрів, самохідна артилерійська установка. Бачите, тут все розписано, для чого вона застосовується, як. Доброго вечора, Олександр Працун. Привіт, Олександр. Ну, класно зроблені, правда? Е, от не пам'ятаю, а є гурт, бачите? Бо на попередніх е, був гурт, і хлопці сказали, що будуть робити з гуртом. Також досить цікаво. Так. Так, що в нас тут ще є? Гаубиця. Гаубиця М сімсот сімдесят сім. Бачите, яка красива також. Зброя України. Ось.
Польова буксирувальна гаубиця. Також розписано, все є на ній. І, от, до речі, я вам покажу альбом, як вони туди поміщаються мають зразу, щоб ви зрозуміли, як вони туди будуть поміщатися. Давайте ось відкриємо альбомчик. І бачите, і кожен буде собі, ось є комірка туди, і засовуються вони в комірку. Чекайте, бо не бачу точно. Дивлюсь на камеру і одночасно, о, бачите, як вони мають бути. Досить так цікаво. Заходять, от і маєте такий чудовий альбомчик на шість зразу сувенірних монет, сувенірних жетонів. Класно? Правда? Ось так. І так само на банкноти будуть. Це є перша частина, потім буде так само друга частина. Е, так, далі йдемо. Гаубиця показав. Що в нас тут ще є? Також гаубиця М сімсот сімдесят сім, гаубиця. Далі Зброя України Цезар. Так. Ось такий САУ Цезар. Клас. Ось такі новинки. Так що, кому цікаво, замовляйте. Так, це я показував. Ось мрія. Мрію не знищити. Також, хто замовляв мрію, нарешті вони прийшли. Трішки хлопці запізнилися, казали, що десять-дванадцять днів десь орієнтовно, щось також їх підвели, і ось аж тепер вони прийшли. Мрію знищити неможливо. Ан двісті двадцять п'ять Мрія. Класний. Ось такий сувенірний жетончик, бачите, найбільше та й найпотужніше у світі. Ну, транспортний літак найбільший у світі. Так, ось так я його покажу. Мрія. Так, і ще щось там у нас є. І що там у нас ще лишилося? Що лишилося? Хаймерс. М сто сорок два. Ось скільки він знищує ворога. Чудовий такий Хаймерс. Бачите? Також розписано. <clears throat> Високомобільна артилерійська ракета. Система американська ракета. Ось так. Бачите, красота. Так, це я все вам показав. Показав, показав, показав. Так, і ще я хотів банкноти показати. Ось, я не знаю, банкноти, чи часом хлопці не забули мені їх положити, бо щось я їх не бачу. Е, може вони всередині в якомусь альбомі, бо щось я не наблюдаю їх.
Так, а ну, відкриємо зараз альбомчик. Мали бути також сувенірні банкноти, новинки, але щось я їх не бачу. Може, вони в якомусь із альбомів, щоб не помнулись. Чи все ж таки нема? Ні, тут нема. Тут немає. А тут також нема, напевно. Давайте ще глянемо цей альбомчик. Перший випуск. Мабуть, хлопці забули, бо буває таке. Так, так. Зараз хвилиночку. Відкриємо ще оцей. Ви пишіть свої коментарі. Сподобались вам такі альбомчики, чи сподобались вам такі сувенірні жетони? Ні, немає. Бачите, забули хлопці положити. Ось такі цікавенькі новинки. Також, друзі, я вам покажу ще свої сувенірні жетони. Довго вас затримувати не буду. Можливо, хтось ще не бачив, які особисто я і зробив, можна сказати, дизайн створював також я. Це мій другий сувенірний жетон. Називається «Слава Україні!» Вам Бог помагає. Тут назва мого каналу YouTube Аверс Василь Бегіш. Такий. І друга сторона також мене надихнула. Я побачив нашого, я надіюсь, що дійсно це воїн, наш захисник, намалював, був ось такий ескіз. І надпис тут, бачите, ну, можливо, вам не фокусує добре. Я живу на своїй Богом даній землі. Рік карбування дві тисячі двадцять другий. Ось такі сувенірні жетончики. Також, хто має можливість, хто має бажання придбати такі сувенірні жетони, ціна фіксована двісті гривень. В п'яти металах. Зараз доступні всі метали. Перший показую вам, це є латунь. Бачите, латунь покрита лаком, елементи є емалі. Бачите, один, два, третій і четвертий жовтим кольором. Така емаль. Так що підтримуйте наші Збройні Сили України, підтримуйте мій канал. п'ятдесят гривень з кожного продажу я закидую зразу <clears throat> після оплати, закидую на Зе Се У. Також е, скріншоти там чи е, оплати я прикріпляю вам зразу у приват. Такий перший латунь. Показую, їх є п'ять різновидів. Я також відео створював, але бачу, що воно щось не зайшло, дуже мало переглядів, можливо, мало людей переглянули його. Ось такий, бачите, нікель чорний, такий метал, досить цікавий. Бачите, як красиво вона виглядає. Ось такий темний нікель, чорний. Дуже гарно відділився, бачите, тризуб і на синю, на синьому фоні. Так, це є другий. Так, наступний у нас є бронза, також досить цікавий. Бачите, як він виглядає. Такий патинований.
Ось такий. Мені писали під коментарями, але не знаю, щось е, я і номер телефону лишав, і лишав сторінку Instagram. Декілька людей вже придбали, деякі придбали навіть цілу підборочку, всі разом. п'ять. Дуже приємно, хто підтримав мій канал і хто підтримав наших хлопців З С У. Робимо разом добру справу і чимось, як можемо, допомагаємо нашим захисникам. Так, а тепер ще один покритий чистим золотом. Ось такий матеріал латунь, покритий золотом, і всі покриті також лаком. І я надіюся, що вони постоять купа років і вони не, ну, не потускніють, не потемніють і тому подібне. А от ви напишіть в коментарях, подобаються вам такі сувенірні жетончики? Чи можна було якось інше зробити, як ви вважаєте? Ось такий. І п'ятий це є нікель, покритим сріблом. Бачите, такий сіренький і покритий чистим сріблом. Ось такий чудовий також сувенірний жетончик. Ну, ніхто не пише, не знаю. Можливо, людям подобається, можливо, не подобається. Ну, я щось старався зробити. Е, Бо також, бачите, це мої товариші виготовляють ось сувенірні жетони, виготовляють там банкноти, е, альбоми. Також вирішив чимось <clears throat> допомогти, якимось таким чином підтримати наші Збройні Сили України. Ось, дивіться, хлопці також е, продають скотч, все буде Україна. Ну, бачите, чим хто як може, так популяризує нашу е, державу, наш тризуб, наш прапор. Ну і якось так. Ну все, друзі, буду прощатися з вами. Добрий вечір. Олександр Ніц. Затримувати. Дякую, що були зі мною. Е, Підписуйтесь на канал, ставте свої вподобайки. І що, мирного неба вам над головою. Слава Україні! Слава, <clears throat> слава З С У, героям слава! І всього найкращого. Усім до зустрічі, до нових відео.